Шкарпетки та постільну білизну, ліхтарики та консервацію, ковдри та овочі, вареню та сало. Чого тільки не приносили шосткинці у волонтерський центр, аби допомогти жителям деокупованого Ізюму. Люди йшли і рано вранці, і пізно ввечері, і навіть нельотна погода не заважила нашим землякам робити добрі справи.
Йшов дощ, вони йшли з зонтиками, з фонариками, вони приходили, стучали, приносили пакунки. Вони питали, чи потрібна допомога. Люди привозили на машинах сюди з такими торбами, біжали ці бабушки, тьоті. Люди взагалі, вони об'єдналися. Мені дуже приємно, я скажу так, я дуже горжуся вообще Шосткою. Дуже велике дякую шосткинцям. Респект, <laughs> вообще молодці. Те, що зібралися, допомагаємо нашим, скажімо, співвітчизникам, і ми не кидаємо їх в такій біді.
Особливо вразили пані Владу мешканці навколишніх сіл, які несли допомогу неначе для своїх родичів, та ще й не по одному разу.
Що робили собічани, що робили Макове село? Вони по два рази збирали допомогу. Ми приїхали перший раз на Макове. Ну, думаємо, там трішечки ж допомоги вони зібрали, у нас грузова машина, легкова машина. Ми зайшли, знаєте, також у нас чуть-чуть челюсті підпадали від кількості. Це, я розумію, люди зібрали з 7:30 ранку, вони кажуть, староста каже, стояли вже, стучали у двері, говорить, відчиняйте, ми принесли. І другий день також. І собічани також два рази. Картоплі ми назбирали, можна накормити весь Ізюм. Привезли дуже багато капусти, багато моркви, цибулі, буряку.
Були й такі випадки, які могли розчулити до сліз, згадує волонтерка Влада Воробйова.
Коли я зайшла в АТБ, купувала ті шкарпетки, мені трішки не вистачило коштів. Все, волонтерська картка пуста. Я підіймаюсь, скажу вже, ну все, 5 штук не хватило, там скільки ми порахували, треба. Де жіночка каже: "Влада, візьміть, будь ласка, кошти". Це було 500 гривень однією купюрою. Каже: "Я знаю на ваші добрі діла". Чесно, я не хочу плакати, але в той самий момент у мене потекли сльози. Приходили діти, приносили допомогу. Хлопчик 100 гривень назбирав сам і просто приносив. Ну, приносив сюди, сказав: "Ви знаєте, куди потратити". Приносили навіть діти цукерки. Маленькі дітки в пакетиках приносили по чуть-чуть. Вони казали, що поділіться.
Багато хто перераховував кошти на волонтерську карту Влади, завдяки чому вдалося зібрати близько 12 тисяч гривень. Основну долю цих грошей витратили на придбання двох газових балонів. Нарешту закупили побутову хімію. Волонтерка Тетяна теж приємно вражена згуртованістю шосткинців. Вона зазначає, що волонтерський центр «Шостка-добро» був ініціатором збору провізії для ізюмчан, але ніхто навіть не сподівався, що вдасться за короткий термін зібрати майже 7 тонн гуманітарного вантажу.
Мені запам'яталась одна жіночка, яка принесла дві трьохлітрових банки із яблуневим повидлом і сказала, що незалежно від того, що у мене там родичі, нехай це буде тим людям. Я розумію, що, можливо, їм і не дістанеться, але нехай це буде тим людям, які потребують цієї допомоги. І це було так зворушливо.
Принесли теплі шапки, принесли теплі рукавички, шарфи і сказали: ні, це цілеспрямовано тільки тим людям.
Люди також приходили до нашого центру і приносили все, що можна було. Це і овочі сезонні, це і консервація, це і консерви, це і одяг, це і взуття. Тому що всі прекрасно розуміють, що зараз, хоч нам і нелегко, але тим людям, які постраждали, їм набагато гірше. Тому повинні об'єднуватися з такими ініціативами, бути одним єдиним цілим, і тільки тоді і в нашому місті, і в нашій Україні буде перемога.